Фактично кожен військовозобов'язаний резервіст, призовник чи військовослужбовець рано чи пізно має пройти військово-лікарську комісію. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я роз'ясню загальний порядок проходження військово-лікарської комісії, тобто як має проходити процедура проходження військово-лікарської комісії, а також надам свої рекомендації стосовно проходження військово-лікарської комісії, щоб ваші інтереси були належним чином захищені і ви використали всі свої права, передбачені нормами чинного законодавства України. Для чого важливо знати, яким чином проводиться військово-лікарська комісія? Ну тому що зараз дуже багато порушень вчиняються лікарями військово-лікарських комісій по відношенню до військовозобов'язаних, призовників, резервістів, військовослужбовців. Чому це відбувається? Ну, мені невідомо, чому це відбувається і чому з цим ніхто нічого не робить майже. Да, намагаються якісь там вчиняти певні дії, когось там притягувати, але ви е, чули, щоб когось з лікарів притягнули до відповідальності, вплоть до кримінальної, за те, що він ухвалив висновок, який не відповідає фактичному стану здоров'я військовозобов'язаного резервіста, призовника чи військовослужбовця? Ну, я про це не чув. Але ми постійно чуємо і бачимо в мережі інтернет посилання на те, яким чином порушуються права військовозобов'язаних резервістів та військовослужбовців. Коли певна особа приходить на військово-лікарську комісію і навіть за наявності досить великих проблем з здоров'ям отримує штамп придатний по всім лікарям. А далі дану особу направляють в навчальний центр, і це гарно, якщо він пройде цей навчальний центр. А буває так, що навіть на стадії навчання дані особи комісуються вже за станом здоров'я з Збройних сил України. А якщо, не дай Бог, ця особа попаде безпосередньо на лінію зіткнення на фронт, то толку з неї, я думаю, що буде замало. Або взагалі він не зможе виконати те завдання, на яке розраховує його командир. І таким чином підведе весь підрозділ. Ну, це моя особиста думка. Тому що я вважаю, що в армію слід набирати, перш за все, мотивованих людей, які знають, куди і на що вони йдуть. А для цього, звісно, потрібна мотивація. Але що ми маємо? За два з половиною роки мобілізаційних заходів наша влада повністю, я не знаю, як культурно виразитися, профукала всі мобілізаційні заходи. І наразі е, працівник Т Ц К асоціюється з такого негативу, що взагалі я пропоную працівників Т Ц К вивести в окрему категорію, яка буде державними службовцями, не пов'язана з Збройними силами України. Тому що наразі держава довела до того, що повністю авторитет З С У втрачається, в тому числі за рахунок протиправних дій деяких працівників Т Ц К. Я не кажу про всіх, але беремо окремі моменти, Маємо порушення з боку працівників Т Ц К, маємо те, що вони не наказуються неналежним чином з боку держави. І ось ми маємо, що думка спільна народу України по відношенню до працівників Т Ц К це досить негативне. Це як раніше було, ну, в принципі, більшої частини і залишилося по відношенню до поліції, але там нова поліція, особливо патрульна, ще трошечки змінила це ставлення, ну трошечки, не зовсім. А зараз це саме негативне ставлення стосується працівників Т Ц К. Як на мене, зараз потрібна мотивація, в першу чергу, фінансова. Тобто людина має і підписувати контракт, і зразу отримувати мінімум мільйон гривень на рахунок. І ще не менше мільйону він має отримувати в вигляді спорядження. Бронік, причому не тільки плитоноску, а повний захист. Той, який можна придбати у американців чи в інших країнах, з повним захистом. Шия, плечі, пах, ноги. І це має бути легке, зручне спорядження. Так, звісно, у нас за два з половиною роки війни вже налагоджується і власне виробництво. Але це все одно поодинокі випадки. Тому що, безумовно, в першу чергу надаються військовослужбовцю бронік, але він важкий, з тим рівнем захисту, який має бути. Треба це все вдосконалювати. Крім того, цей мільйон можна витратити зараз, щоб зберегти військовослужбовця за весь час війни. Він, по-перше, збереже своє здоров'я. Державі не прийдеться витрачати кошти на його лікування чи, не дай Бог, на поховання та виплату в зв'язку зі смертю. Він набуде відповідного досвіду. А досвідчений військовослужбовець – це вже зовсім інша картина. Тому на начальному етапу треба вкладати гроші в навчання, обмундурування і, безумовно, фінансову мотивацію. І вже, як на мене, сто тисяч гривень на лінії бойового зіткнення – це замало. Так, звісно, всі кажуть, грошей немає і так далі, але ну, більше боріться з корупцією. Переводьте рейки на військовий стан. Я бачу, що зараз піднімаються питання щодо збільшення податків, військовий податок збільшується з півтора відсотка до п'яти. І я, в принципі, не проти цього, тому що я розумію, в державі, яка воює, мають збільшуватися податки і витрати на війну. Але при цьому обов'язково ж треба зробити упор на боротьбу з корупцією. А як на мене, цього не робиться. І це дуже сумно. Так, ми трохи відхилилися від теми. Давайте все-таки зазначимо, навіщо потрібно належним чином підготуватися до військово-лікарської комісії. Я буду казати про військовозобов'язаного, але ви маєте розуміти, що це, в принципі, стосується і резервістів, і призовників, і військовослужбовців. В принципі, в загальному порядку. Для чого це потрібно? Для того, щоб він міг належним чином довести То, що у нього, наприклад, є певні вади здоров'я або певні питання щодо по здоров'ю. І тому кожен військовозобов'язаний має знати чітко процедуру проходження військово-лікарської комісії, знати, де, чому це важливо знати, тому що якщо буде певне питання порушуватися його права на певному етапі, він має це зазначати і знати, як захистити, а не так, як, як правило, до мене звертаються. Ось у мене вже пройдена військово-лікарська комісія, я вже отримав мобілізаційне розпорядження. А я говорю, а ви розписували за військово-лікарську комісію? Так. А я говорю, а навіщо ви розписувалися? Ну, я взагалі розписався ще до того, як вона проходилась. Ну, це взагалі, я говорю, ви розумієте, що значить розписатися на чистому бланку, який ще не заповнений? Або навіть розписатися на заповненому бланку, з яким ви не згодні. Навіщо це робити? Якщо ви не згодні, ви маєте написати зауваження. Звісно, це має бути обґрунтоване зауваження, а не взагалі, що я там не згоден і все. Ви маєте обґрунтувати, що я не згоден з висновком такого-то лікаря, тому що в мене є такий-то діагноз, який підтверджений такими-то, такими-то медичними документами, які я надав йому, але він не врахував цей момент. Ось так має бути захищені права військовозобов'язаного. А якщо це не робити, ну, звісно, тоді В Л К, мобілізаційне розпорядження і навчальний центр, і подалі. Давайте тепер пройдемося щодо самої процедури військово-лікарської комісії. Як це має проходити? Які лікарі обов'язково мають оглянути військовозобов'язаного? В період воєнного стану це мають бути хірург, терапевт, невропатолог, психіатр, офтальмолог, він же раніше окуліст, отоларинголог, він же лор. І якщо є відповідні показання, інші лікарі. Тобто ці лікарі, що я назвав до цього, це обов'язково, а всі інші лікарі – це за медичними показниками. І на це слід звернути увагу. Якщо ви на це не звернете увагу, то ці лікарі вас оглянули, ви написали придатний і все. Комісія закінчилась. Далі, звертайте увагу, що перед проходженням військово-лікарської комісії військовозобов'язаного мають направити на проходження аналізів. Тобто спершу з нього беруть загальний аналіз крові, сечі, аналіз на ВІЛ, на гепатит і так далі. Там певна купа аналізів, кардіограма, флюорографія, після сорока років ще цукор, тиск виміряється. Це все перед військово-лікарською комісією. Тобто фактично, і це прямо зазначено в положенні про військово-лікарську експертизу. Це наказ Міноборони номер чотириста два. Посилання я залишу під цим відео, ви можете ознайомитися детально з цим розділом. Ви маєте знати його фактично на зубок, вивчити, щоб знати про всі свої права і посилатись на них, якщо лікарі будуть порушувати ваші права. Тобто, якщо не виконано пункт три чотири даного положення щодо проведення цих всіх аналізів, ви фактично маєте право зазначити, що порушується процедура проходження військово-лікарської комісії, і ви відмовляєтесь далі проходити, так як не дотримується процедура. І тут уже, навіть якщо відносно вас складуть відповідний протокол, що ви відмовились від проходження військово-лікарської комісії, то ви маєте зазначити, я не відмовляюся від проходження військово-лікарської комісії. Я згоден пройти її, але з дотриманням відповідних вимог положення про військово-лікарську експертизу, затверджених наказом Міноборони номер чотириста два. Тому ти, ви маєте знати всі ці права. Тобто ось не виконано вимоги, ви кажете, от поки ці вимоги не буде виконано, ви не будете далі проходити В Л К, так як порушується відповідний порядок. А чому це важливо? Тому що о, дуже часто трапляється, що військовозобов'язаного того, якого якимось чином притягнули до Т Ц К примусово. Як це відбувається? Дивіться, дуже рідко, коли військовозобов'язаного хапають саме за руки, примусово тянуть в примусовому порядку, прямо з застосуванням фізичної сили в цей бусик, а далі в Т Ц К. Це рідкі случаї, вони трапляються, так, але рідкі случаї. Зазвичай підходять до військовозобов'язаного, кажуть, що так і так, треба пройти відповідну перевірку, поїхали з нами. Причому це може бути просто працівники Т Ц К. І сам військовозобов'язаний йде з ними. Якщо ви самі погодились і йдете, то ну, це ж ваше питання. Тим більше, що ви ж знаєте, що тільки працівники поліції мають право примусово вас затримувати і доставляти до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тільки працівники поліції. Працівники Т Ц К мають право перевірити ваші документи, військово-облікові документи і так далі. Але примусово доставляти вони вас не мають права. І навіть якщо поліція буде тут присутня, і ви кажете, що ви відмовляєтесь в добровільному порядку пройти в Т Ц К в зв'язку з тим, що ви вчасно оновили свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня. Ось у вас є, наприклад, застосунок Резерв Плюс, де зазначено, що після відповідних оновлень там зараз пишеться, що ви оновили вчасно військово-облікові дані. Ось показуйте, я оновив вчасно військово-облікові дані. Там не зазначено, що ви стоїте в розшуку. Ще можете скачати повний витяг про несудимість, там теж буде зазначено, що ви не притягуєтесь до кримінальної відповідальності і не перебуваєте в розшуку. Ось цей документ, оцей витяг і оцей Резерв Плюс – це вже підстава заперечувати стосовно того, що примусової доставки в Т Ц К. Якщо вони будуть казати, от по відношенню до вас складено відповідний протокол, ви маєте явитись і так далі. Докази які? Якщо вас оголошено в розшук і це світиться у вас на Резерв Плюс, це одне питання. Якщо цього немає, значить у вас немає підстав примусово вас доставляти в Т Ц К. Звісно, якщо при вас є паспорт і військово-обліковий документ. Якщо немає одного з цих документів, то, звісно, вас мають право затримати працівники поліції. Но в будь-якому випадку, навіть якщо вас затримують, то ви тоді маєте наполягати на тому, що має бути складено протокол затримання. В більшості випадків цього не робиться. Просто беруть, ми вас затримуємо, ідіть в бусик, час відвеземо. І все, і людина йде, не знаючи про свої права. А він має сказати, почекайте, складайте відповідний протокол, фіксуйте той час, коли ви мене затримали, тому що на певний час тільки можуть особу затримати. Далі викликайте адвоката з правничої допомоги безкоштовної для надання мені правничої допомоги.
Повідомляйте моїх родичів про це. Там ціла процедура, причому ви можете з нею ознайомитися в Кодексі про адміністративне правопорушення щодо адміністративного затримання. Ну, якщо вас все-таки затримали, доставили в Т Ц К, тоді вже, скоріше за все, вас направлять тут же на військово-лікарську комісію. І в багатьох випадках вона проходить за один день, а то й за кілька годин. Але ви маєте розуміти, що загальний аналіз крові і сечі не так швидко цей аналіз відбувається. Там, як мінімум, наскільки я знаю, кілька годин, а то й на наступний день ці можуть бути аналізи тільки зроблені і отримані. Плюс флюорографія, плюс кардіограма, плюс це всі всі дані, диск. Ну, цукор зараз можна прибором, в принципі, за п'ять хвилин отримати і так далі. Але це все має бути передувати військово-лікарської комісії. А крім того, ви ще можете заперечувати з приводу того, що так як вас примусово доставили, не ви особисто прийшли в Т Ц К для проходження В Л К. Це інше питання, ви там маєте підготуватися до цього. А вас примусово доставили, або тут вас повідомили, що вам тут же нужно пройти В Л К з будь-яких інших підстав, ви прийшли уточнити дані, вас направляють на В Л К. Ви маєте право заперечити, сказати: почекайте, в мене є медичні показники, в мене є медичні дані, в мене є медична картка за встановлену форму, яку згідно цього ж положення про військово-лікарську комісію я зобов'язаний надати лікарям військово-лікарської комісії. Як її надам, якщо її нема зараз? Тобто я буду порушувати свої обов'язки з цього приводу, і тому це також може бути запереченнями щодо проходження військово-лікарської комісії. Я вам не рекомендую відмовлятися від військово-лікарської комісії, але ви можете зазначити, що ви згодні пройти її, але після того, як вам нададуть відповідний час, наприклад, дадуть вам повістку, там з'явитися через кілька днів на військово-лікарську комісію для проходження, ви збираєте всі медичні документи згідно пункту три п'ять цього положення, медичну справку, епікризи, виписки і так далі, амбулаторну карту свою. І тоді вже приходите підготовленими для проходження В Л К. І якщо ви будете заперечувати саме з цих підстав, то у вас є законні підстави для цього. А не просто я не хочу проходити, ось тобі штраф сімнадцять чи двадцять п'ять тисяч і йди. Тепер щодо безпосередньо проходження В Л К. Коли ви приходите к лікарю В Л К, ви маєте зазначити, які у вас є проблеми зі здоров'ям, якщо вони дійсно є. Ви маєте надати відповідний медичний документ на підтвердження і наполягати, щоб лікар врахував цей медичний документ. Так, лікарі військово-лікарської комісії не зобов'язані беззаперечно приймати ті аналізи, які ви надасте. Ну, в такому випадку вони мають вас направити на переогляд медичний у відповідний орган, медичний заклад, якому вони довіряють, який, згідно вимог закону, проводять відповідні медичні дослідження. І ви маєте бути до цього готові. Тобто не можна просто там якусь фіктивну довідку скласти, що у вас є відкритий туберкульоз і все, ось вважати, що лікарі вам повірять. Ні, це не можна робити. Це, по-перше, кримінальна відповідальність, але й Воно вам не допоможе, тому що просто-напросто вас направлять в тубдиспансер, де пройдуть аналіз на паличку Коха, і це досить швидко все вирішить. Тому ваші аналізи мають бути реальними і відповідати фактичному вашому стану здоров'я. Тому особливо звертайте увагу. Вам, як правило, нададуть відповідну картку, згідно якої ви будете проходити військово-лікарську комісію. Там кожен лікар буде ставити придатний, непридатний, придатний в зв'язку з якимись показниками і зазначати, які є відповідні медичні показники. І ви маєте право дивитися на це. Може, даже я рекомендую вам, якщо є можливість, сфотографувати цю картку, так як якщо ви будете потім оскаржувати висновок В Л К, оця картка вам допоможе в цьому. І збирайте, запам'ятовуйте всі недоліки, процедури, які були допущені з боку лікарів В Л К. Так як якщо цей, цих недоліків буде досить значна кількість, ви навіть в суді зможете це довести. Чому я кажу навіть в суді? Тому що процедура оскарження є адміністративний порядок вищестоящої В Л К, а потім Центральну військово-лікарську комісію, а потім вже до суду. Чому потім до суду? Тому що суд, якщо ви зразу подасте на В Л К, скаже, ну ми не медичні працівники, ми не знаємо відповідних медичних показників, немає у нас медичної освіти, ми не можемо надавати оцінку тому, що написав лікар, там, наприклад, хірург написав відсутні проблеми зі здоров'ям чи наявні проблеми зі здоров'ям. На жаль, в цих справах не призначаються судово-медичні експертизи. Це на жаль. Я вважаю, що в будь-якому випадку мали би призначатися, тому що як військовозобов'язаний може довести той факт, що він є хворою людиною, яка згідно вимог чотириста другого наказу про військово-лікарську експертизу підлягає виключенню з військового обліку. Та ніяк, тільки будуть показники лікарів В Л К і все. Але ж якби була судово-медична експертиза, лікарі б перевіряли б це і надавали свій незалежний висновок. Ну, але це не робиться. Тому я і кажу, що треба звертати увагу на процесуальні порушення, тобто процедурні. Як вас не запитали про ваші хвороби, не зробили відповідні аналізи, щось ще неправильно зробили, ви це все собі на ус мотаєте і потім ви маєте це все зазначити в відповідних запереченнях до акту довідки В Л К. Щодо порядку оскарження самого висновку військово-лікарської комісії, то про це я вже знімав відео. Ви можете побачити це в своєму правому кутку екрану, посилання відповідне. Я ж продовжу і зазначу про те, що в обов'язковому порядку вам слід вже зараз готуватися до військово-лікарської комісії. Незалежно від того, чи отримали ви повістку зараз, чи отримаєте потім, чи ви ще взагалі не плануєте йти в Т Ц К і так далі. Скоріше за все, якщо ви військовозобов'язаний, рано чи пізно це питання виникне. І варто до нього бути готовим. Як можна підготуватися? Пройти самостійно повне медичне обстеження. Тобто звертайтесь до свого сімейного лікаря і кажете, я хочу пройти повне медичне обстеження. Той же аналіз загальної сечі, УЗІ всіх органів і так далі. Це вам лікар ваш має все зазначити, всі моменти. Ем ер те, ка те, флюорограма, рентген. Якщо ви ще, за, звісно, розумієте, де у вас можуть бути і чи є проблеми зі здоров'ям, там особливо слід звернути увагу і більш детально провести медичне обстеження. І це все має бути зафіксовано за відповідними направленнями електронними сімейного лікаря, щоб якщо буде перевірка, лікарі військово-лікарської комісії могли зайти на базу Хелсі і подивитися, що дійсно особа проходила відповідні аналізи за відповідними направленнями і стоїть на обліку з тих чи інших питань. І у вас, крім електронної бази, буде ще наявна документальна база, тобто у вас будуть відповідні висновки лікарів, які ви обережно складете, зробите копії з них, і якщо вам все-таки вручать повістку про проходження військово-лікарської комісії, тоді ви з цими висновками прийдете на військово-лікарську комісію. А до цього я ще рекомендую відправити по пошті всі ці висновки цінним листом з описом вкладення, повідомленням про вручення. Для чого це робиться? Щоб не можна було лікарям сказати, що ну, не було цього висновку, ми нічого не знаємо, не бачили. А так у вас буде опис вкладення в адресу В Л К при Т Ц К, де буде чітко зазначено, що ви просите врахувати наступні медичні документи щодо стану вашого здоров'я і перелік цих документів. Після цього буде досить складно сказати, що ви там щось не надали або не надали і так далі. В першу чергу ви маєте надати копію е, вашої медичної картки за встановленою формою, ну і відповідні висновки лікарів. Тобто ось як ви маєте підготуватися до В Л К. І не варто вважати, що якщо у вас є підстава для відстрочки, вас не направлять на В Л К. Досить велика вірогідність, що вас все-таки направлять на В Л К. Скажуть, гаразд, ложіть документи на відстрочку, ось вам повідомлення, розпишіться в журналі, що ви повідомлення про необхідність проходження В Л К, і йдіть, проходьте. Ви будете казати, та шістдесят третій пункт п'ятсот шістдесятої постанови зазначає, якщо подав заяву на відстрочку, мені ж не потрібно проходити В Л К. Але в Т Ц К можуть просто на це не звернути увагу і сказати, все одно проходь, у тебе нечинний вже військово-обліковий документ, або ти його втратив. Навіть і не думайте, вони щось придумають. Просто скажуть, що вже є інша постанова, не посилаючись, яка саме постанова. Ну, щось, щось вам розкажуть. В більшості випадків саме так і виходить. Тому, навіть якщо у вас є підстава для відстрочки, і про це я вже казав, що ви маєте належним чином її оформити, подати всі відповідні документи. Я ще рекомендую обов'язково по пошті відправити листом з описом вкладення, повідомленням про вручення. В певних моментах це може бути не тільки одна заява за формою згідно додатку чотири до п'ятсот шістдесятої постанови, а ще й інші заяви, які вимагаються даною постановою. І якщо у вас є питання з цього приводу, ви можете звертатися до мене за контактами, які ви зараз бачите на екрані, або за посиланням на сайт Адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Там ви також можете знайти всі мої контакти. Я допоможу вам заповнити заяву про надання відстрочки, а також інші заяви, якщо це вимагається відповідними вимогами п'ятсот шістдесятої постанови та нормами чинного законодавства. Якими саме? Ну, наприклад, якщо у вас батьки з інвалідністю другої групи, то там у вас виникають питання щодо заяви від військовозобов'язаного про надання відстрочки, заяви від особи-інваліда, що він визначає з переліку осіб, саме вас для здійснення догляду, заява від цього ж інваліда про те, що нема інших осіб непрацездатних, які за законом зобов'язані отримувати. А також можна до цього долучити заяву щодо урахування цього ж висновку В Л К, тому що вас в будь-якому випадку направлять на В Л К. І зверніть увагу, що якщо ви до шістнадцятого липня оновили військово-облікові дані, наприклад, через застосунок Резерв Плюс, але отримали дані, що дані не повні, зверніться, будь ласка, до Т Ц К. Ну там не написано, коли саме звертатися. Але ж, відповідно, виходить, ви бачите, що вам треба звернутися до Т Ц К. А у вас є, і в тому ж застосунку написано, що ви не стоїте на обліку. То Резерв Плюс зазначає, що ви не стоїте на обліку. Але у вас є військово-обліковий документ, в якому зазначено, що ви стоїте на обліку. І це оригінал у вас є. Що це означає? Це означає, що є помилка в базі даних Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, резервістів і призовників. І є встановлена процедура щодо виправлення цієї помилки. Працівники Т Ц К мають право внести відповідні зміни і усунути цей недолік. І про це також слід скласти відповідну заяву, послатися на норми і зазначити, що ви оновили всі свої військово-облікові дані, але згідно цих даних написано, що ви не стоїте на обліку. Це помилка, і ви вимагаєте її усунути, так як ви надаєте документ, де зазначено, що ви стоїте на обліку. І працівники Т Ц К мають це врахувати. Ось цю заяву також бажано відправити цінним листом з описом вкладення в адресу Т Ц К разом з іншими заявами. Тому, будь ласка, зауважте те, що то, що ви уважно прочитали п'ятсот шістдесяту постанову, все ж таки звертаю увагу, що треба ще, можливо, почитати і подивитись досвідчених адвокатів, які можуть вам порекомендувати певні моменти, на які ви можете, в зв'язку з тим, що у вас просто немає практики з цього приводу, не звернути на це увагу. І ще зауважу, що якщо у вас є підстава для відстрочки, то треба використати це право шляхом подання відповідної заяви. Якщо ви не подали відповідну заяву, досить складно буде здійснювати потім оскарження вашої примусової мобілізації. Я про це вже казав в відео. Посилання ви можете побачити на своєму каналі, можете перейти. Я вже зазначав, яким чином на прикладі особу мобілізували, хоча у нього була, згідно закону і статті двадцять третьої закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, була підстава для відстрочки. І яким чином він проходив сім кругів ада, щоб повернутися в первісний стан, там, де він проживав. І то, навіть, я думаю, через рік це ще не відбулося. Я про це все вже уважно там розказував, про всі нюанси і моменти, тобто зверніть на це увагу. Ну і, звісно, не забувайте, що треба підтримувати наших воїнів Збройних сил України, донатити, можете самостійно визначати, куди, як задонатити, можете задонатити за посиланням під цим відео, там є відповідні реквізити, де ви можете допомогти нашим воїнам на відповідні скиди і так далі, які допоможуть воїнам краще захищати Україну. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо у вас виникли питання, пов'язані з цим відео, або ви бажаєте, щоб я розглянув в інших своїх відео інші питання, пов'язані з мобілізацією чи з іншими питаннями військової служби, Чи іншими, будь ласка, зазначте в коментарях під цим відео. Я проведу відповідний аналіз, і якщо буде досить багато запитів, я зніму відповідне відео. О, світло потухло. Ну, ДТЕК нас не забуває, тому будемо закінчувати це відео. Але ж ми перейшли на автономне енергозабезпечення, павербенки, акумулятори і так далі. З вами був адвокат Андрій Бур'янський, який, хоч і майже в темряві, надає вам правничу допомогу і бажає, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!